Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Міша MAYK KRAFTER. І ми будемо сьогодні будувати село. Це моя нова тема, я мене так довго не було. Я це таке. Короче, почнемо відео. Давайте. Я, е, так, ну реально мод не працює чомусь, я не знаю чому, напевно, в мене стара версія. Я не знаю, це. Короче, давайте почнемо. Всім. Е, так, і так. Я вирішив, у нас тут не була невелика війна, і мені дістався цей кусок території. Я вирішив тут збудувати кафе і з нього залишити гроші, там збудувати потім готель. Ну, поки що в нас є тільки кафе. Тут вже були люди якісь. І а тут у нас просто закази. Ось я пішов десь куди. Там, дивіться, що там ось. Е, такі туристи. Ну, тут нашу брати бар такий, щоб сидіти, замовлення брати. Тут ми виходимо, продивляємося. Тут невеличкі у нас такі заборчики, щоб не впасти. Але, але у нас тут як була війна, і ми завоювали один храм. От я вам показав. Йдемо, йдемо. І я не знаю, я не знаю. Тут ще досі є такі торговці, подивимося, що вони продають. Давайте подивимося. О, нічого себе. Ні, в нас немає ще поки що таких грошей, щоб купляти зброю. А наша нам зброю, мені здається, навіть. Так. Е, Трошки задумався. Тут ще досі ходять торговці, і нас ще вон звідти ми нападали. Вон звідти. Ми нападали сюди на жителів пустелі. Ну, я вам вже кухню показувала. Вон тут ми ставимо замовлення, коли там пікають. Тут ми їх готуємо, тут всяке таке, бла-бла, бла. Вон тут ми вішаємо деякі речі, а вон тут у нас величезний гриль. І тут все виходить пар. Так, виходимо. Он так виглядає це все діло. І так. Оце, от якщо зелене, означає, що це добре. Якщо будуть інші кольори, там оранжевий, червоний, то значить буде щось погане. Так, йдемо в храм. Тут, кстати, ще не прибрали чомусь після часу битви. Я не знаю чому, що досі не прибрали. Хіба битва була десь тиждень-два тому. Тут у нас теж є дирка. Да, вороги не хотіли цей во, щоб їхні сокровища забрали, і вони просто підірвали то все з собою. Да, а могли би вистояти.
І он тут, кстати, у нас прикольно є. Дуже багато матеріалів витратили на це. А якщо у нас стати сюди, тут у нас є он це, треба було перемогти одного боса. Он тут, якщо стати сюди, це дуже прикольно виглядає. А якщо сюди стати, то виглядає, ніби ти падаєш. Ну тако стати і виглядає, ніби ти падаєш. Так. Виглядає, ніби ти падаєш безкінечно. <coughs> Можна навіть загапітнутися, що досить трошки кашляю, так. Тому зараз треба нам ці вже думаю, он таке у нас вийшло, коротше, думаю, вже закінчувати. Всім па-па, друзі, зустрінемося в наступному відео. Всім па-па-па-па, друзі. Так. Е, підписуйтесь, ставте лайки, бла-бла-бла, все. Па-па. Так, зараз я вам ще покажу. Ну, я не знаю, що в мене моди, ще раз повторяю, тут не працюють. Це якось дивно. Да, знаю, це якось дивно. Моди щось не працюють. Я не знаю чому. Вони чомусь не працюють. Я перевіряв багато раз, в мене вони не працюють. Он тут є у нас он таке от все. Я це дуже довго будував перед записю. І вообще то я просто тестував моди, он ті, що робив. От тут і назбиралось того всього. Качав, от тут і назбиралось. Того всього я видумав історію про війну якусь. І вийшло, думаю, прикольно. Надіюсь, вам сподобається. <clears throat> Думаю, що вже реально будемо закінчувати. Ну, не знаю, це якось дивно. І ще я отут е, хотів би збудувати такі от штуки. Показує, який рівень небезпеки. І на них таблички, але я не збудував. Е, отут золото якесь, ну, да. Всяке таке. Всім па-па, друзі, побачимося наступному.